Психологічний комфорт – це відчуття задоволення, прийняття оточення, відповідності стану індивіда до навколишніх умов існування. Якщо змалечку дитину виховувати в атмосфері любові та взаєморозуміння, вона виросте чуйною та доброзичливою. Якщо ж батьки зривають на ній всі свої невдачі і подають приклад стосунків, негідний наслідування, то дитина зростає нечуйною, черствою, а іноді жорстокою у ставленні до інших, до тварин, рослин, людей. І проблему розвитку не лише морально-ціннісної сфери особистості, а й емоційно-вольової, пізнавальної. Мама для дитини – перший психологічний захист. У дітей, розлучених з мамою у ранньому віці, навіть на короткий термін виникає депресія, а іноді, як наслідок, синдром недорозвиненості. Причина – збіднілий емоційний світ людини, брак спілкування та уваги. Якщо мати та близькі люди не застосовують у спілкуванні з дитиною тілесного фізичного контакту, поглажування, усмішок, похвали, то у дітей виявляється більше поведінкових відхилень від норми, ніж у тих, які виховуються у сім'ї, що намагається створити психологічно комфортне середовище для зростання малюка. Що є основою психологічного комфорту? Створення психологічного клімату, спрямованого на позитивні емоції, вчинки, інтереси, на формування відчуття позитивної перспективи для розвитку дитини. У дитини не повинно згасати бажання посміхатися. Вона не має боятися відверто показувати свої емоції, плакати, сміятися, нудькувати. Дитина не повинна щось із себе вдавати, вона має бути сама собою. Кожна дитина повинна відчувати, що їй раді, що вона бажана, не просто потрібна, а необхідна. Соціальний контроль не має характеризуватися жорстокістю стосовно висловлювань, побажань, критичних зауважень оточуючих. Не можна обмежувати волю дитини. Усі дії, яка вона чиниме, повинні йти від власної ініціативи. Слід підтримувати культ справедливості. Не можна нікого ні карати, ні хвалити незаслужено. Помічати позитивне потрібно як може частіше, шукати для цього щонайбільші приводи. Осуджувати треба якнайменше. Іноді варто бути поблажливим, заохочувати до праці, намагатися зробити її приємною. У сім'ї повинна панувати атмосфера підтримки та взаєморозуміння, створювати ситуацію успіху для дитини. Щоб підтримати дитину, необхідно спиратися на її сильні сторони, уникати акцентування на невдачах, показувати задоволення дитиною. Потрібно спілкуватися з дитиною активно, використовувати гумор, дозволяти дитині самій вирішувати деякі проблеми, підтримувати її хороші прагнення, намагатися не бути категоричними, демонструвати оптимізм, вірити у свою дитину, готувати дитину до співпраці, співіснування в колективі, прививати їй корисні привички, здатність до самообслуговування, позитивно і доброзичливо налаштовувати на оточення, в якому вона повинна перебувати, уміти помічати гарне, ділитися з цим з дитиною, безперервно любити дитину, прагнути і вміти виявляти любов до неї, показувати їй свою любов, вона має це постійно відчувати.